Ой, ви все запам'ятали? Так.
Так.
Наташ, не хвилюйся, все буде добре.
Я сподіваюсь, мене ж два тижні не буде.
Що? Цілих два тижні? О, ні! Як же ми тут з татом виживемо?
Я буду ходити в брудному одязі і їсти з помойки.
А я бухати весь цей час, і мене звільнять з роботи.
Ну, все, все, перестаньте. Переконали. Гарної поїздки. Дякую.
У мене буде всього три правила.
Ми слухаємо.
Перше. Я не чіпаю вас, ви мене.
Приймаємо.
Друге. Перетинаємось виключно на кухні. Готуємо і миємо посуд по черзі.
Приймаємо.
Ну і третє. До мене можна звертатися тільки в наступних випадках. Якщо нашу квартиру грабують, прорвало каналізацію або
Ні дні.
Що будемо робити?
Ну, я буду гуляти зі своїми подругами, спати і знову гуляти з подругами.
А я?
Ну, на це мені як коту мимо лотка.
Що коту ми молотка? А, ну гаразд, буду сама будувати халабуду. О, а ви тицніть поки вподобайку під цим відео. Вам не важко, а для мене це дуже важливо.
Мала, а ти давно нашого тата бачила?
О, хизи, наче позавчора на кухні останній раз. А що?
Та дивно, вже пізно, його вдома немає.
Напевне, знову з мужиками в гаражі в доміно ріжуться.
Привіт. А де ти був?
В гаражі з мужиками в доміно різався.
А, зрозуміло. А чого втомлений такий?
Та ні, звичайний я. Піду в душ і спати. Алло? Ану, дай сюди, швидко.
Та на.
Алло, да. Да, добре. Та я буду сьогодні. Ну. Все, чекай.
Хто телефонував?
А, а це Вікторович просив завтра відгул по роботі.
А що означає Т Л?
Тел? А, Тел. Тел це тупий е, лінтяй. Ми його так на заводі всі в жарт називаємо.
Мм, ясно. Креативно. О, а ти куди?
Опа! Лірка, а ти вдома?
Ну так, серіали в себе дивилась.
Так налякала мене. Я думав, ти сьогодні йдеш до подруг ночувати.
Це завтра.
А, от дірява голова.